Привіт! Знаєте, буває ж таке, одне однісіньке слово, а то й просто якась частинка, і все речення раптом звучить зовсім інакше. От сьогодні ми якраз і розберемося з одним таким секретом української граматики – способами дієслів. Повірте, це справжній ключ до розуміння найтонших відтінків мови, від сухого факту до мрії. Ну що, поїхали?
Так, швиденько про наш план. Почнемо з того, що це взагалі таке. Потім, звісно, глянемо на всі три способи, навчимося будувати найцікавіший з них. А далі, далі побачимо, як можна красиво ламати правила. Ну і на десерт розгадаємо одну задачку з реального життя. Звучить непогано, правда ж?
Ну що ж, дієслова. Зі школи ми пам'ятаємо, це слова, що означають дію. Ну там, бігти, читати, мріяти, все просто. Але насправді все набагато глибше. Бо дієслово не просто називає дію, воно ще й показує, як ми до неї ставимося. Тобто це реально відбувається? Чи це просто мрія? А може, це взагалі наказ?
А ось і наша перша загадка. Всі ж чули це прислів'я, правда? Воно таке, знаєте, яскраве, з гумором. Але для нас сьогодні це ідеальний приклад. От просто ідеальний. Вся суть, вся сіль у дієслові. Давайте придивимось уважніше.
І от власне питання, що нам каже ось ця форма «зрила б»? Що це за маленька частинка «б»? Чому не сказати просто «зрила»? Здавалося б, дрібниця, але ж ні. Ця дрібниця перетворює реальність на, ну, на фантазію. І ось тут, друзі, і починається вся магія. Добре, давайте тепер трохи теорії, але обіцяю, не нудної. Отже, спосіб дієслова. Якщо по-простому, це така собі вбудована в дієслово лінза, через яку ми дивимося на дію. Ця лінза показує, дія – це факт, чи це просто можливість, чи може це наказ. Такий собі, знаєте, граматичний фільтр реальності.
І таких фільтрів або ж способів в українській мові всього три. У кожного своя робота, своя суперсила. Давайте знайомитись з ними по черзі.
Перший і, мабуть, найзвичніший – це дійсний спосіб. Це наш спосіб для фактів. Все, що було, є або точно буде – це сюди. От я зараз говорю, хтось колись читав книгу, а вони завтра прийдуть. Тут все чітко, все реально. Наступний на черзі наказовий спосіб. Тут сама назва говорить за себе. Це мова наказів, прохань, інструкцій. Говори, читайте, нумо працювати. Тобто це коли ми хочемо, щоб хтось щось зробив.
І третій, умовний спосіб. Це якраз наш герой з прислів'я про свину. Це світ, а що якби. Світ мрій, бажань, можливостей. Дія тут нереальна, вона могла б статися, але є якась умова. Говорив би, якби мав час, прочитала б, якби була книжка.
А тепер подивімося, як це виглядає на практиці. Ось тут все дуже наочно. Беремо одне дієслово, наприклад, писати. Дійсний спосіб. Я пишу лист. Це факт, я це роблю. Наказовий. Пиши лист – це вже команда. І умовний. Я писав би лист, якби мав час, натхнення, будь-що. Відчуваєте різницю? Факт, команда, можливість. Одне дієслово, три різні світи. Добре, з дійсним і наказовим наче все зрозуміло. А от як будується цей умовний спосіб? Насправді, тут є проста, як двері, формула. Запам'ятавши її, помилитись буде просто неможливо. Давайте розберемо цей рецепт. Дивіться, все елементарно. Перший крок. Беремо дієслово в минулому часі, так наче дія вже сталася. Наприклад, ходив або ходила. Другий крок – додаємо до нього оцю магічну частку «би» або «би». І вуаля! Ходив би, ходила б, все. Ми щойно перенесли дію зі світу реальності у світ можливостей.
Залишилось одне питання – коли казати «би», а коли «би». Тут все заради краси звучання. Це називається закон милозвучності. Правило просте. Якщо дієслово закінчується на голосний звук, як от «читала», ставимо коротке «би», щоб не було двох голосних підряд. А якщо на приголосний, як «читав», ставимо «би», щоб мова лилася плавно, як пісня.
Так, з основами розібралися. А тепер такий собі прорівень. Коли ми знаємо правила настільки добре, що можемо ними гратися. Інколи способи ніби міняються місцями, і це робиться для дуже цікавих ефектів у розмові. Ось, погляньте. Училася б, доню, училася б. Формально, училася б – це ж умовний спосіб. Але де тут умова? Її немає. То що ж це тоді? А це, насправді, не умова, а таке, знаєте, наполегливе побажання, може навіть легкий докір. І звучить це набагато м'якше, ніж рубати з плеча «учися».
І ось вам ще один приклад, який все ставить на місця. Порівняємо. «Прибери в кімнаті» – це прямо в лоб, це наказ. А тепер «прибрали б ви в кімнаті». Відчуваєте? Тон зовсім інший. Це вже не команда, а таке ввічливе побажання, натяк. Дуже потужний інструмент, щоб домогтися свого, але не виглядати надто різким.
Ну що ж, ми пройшли шлях від теорії до таких от мовних хитрощів. А тепер давайте повернемося туди, звідки все почалося, в реальне життя, і подивимось, як усе це знання може, без перебільшення, врятувати комунікацію.
Уявімо собі таку ситуацію. Приходить повідомлення «могла б, але…» І все, зв'язок обірвався. Що думати? Це ні? Це відмова? Чи щось інше? Як це взагалі розшифрувати, щоб не надумати собі зайвого?
А відповідь у способі дієслова. Форма «могла б» – це ж умовний спосіб. А це означає, що це не категоричне «ні». Це означає «так, але є якась перешкода». Тобто сама можливість існує. І людина, яка це розуміє, не образиться, а просто передзвонить і спитає «а що сталося?». Ось так одна граматична дрібниця рятує від непорозуміння.
І наостанок залишу одне питання для роздумів. Способи дієслів – це лише один інструмент. А які ще граматичні засоби ми щодня використовуємо, можливо, навіть не помічаючи, щоб пом'якшити прохання або зробити відмову не такою різкою? Наша мова – це ж неймовірний конструктор. Варто лише придивитися. Дякую за увагу.